Відгримів, можливо, найбільший реліз цього року від Nintendo. Поки я збираюсь із думками і роблю огляд про гру Echoes of Wisdom, в світі, виявляється, відбувається багато цікавого. Мої вітання! Ви на каналі проНінтендоUA. Дякую за ваші коментарі, перегляди та вподобайки. Якщо хочете більше Nintendo, запрошую до Telegram, там всі актуальні новини. Оглядовий трейлер Super Mario Party Jamboree. Nintendo починають поступово підігрівати інтерес до своєї наступної гри після Зельди, але не так вже й масштабно. Загалом гра отримає багато нового контенту. Масштабністю їй точно немає рівних. Візуально вона теж виглядає красиво, але от чи зможуть здивувати гравців? Адже все ж таки в компанії досить багато подібних ігор. Гра вийде через пару тижнів 17 жовтня. Спробуємо ті 110 міні-ігор, 22 персонажа, 7 дошок, дві з яких із старих версій Mario Party. Підтверджено фізичний вихід гри Stray на Switch. Гра, нагадаю, вийде 19 листопада. Skybound Games відповідає за дистрибуцію. Якщо ви купите гру, також отримаєте 6 карток з персонажами. І головна новина – те, що фізичний цифровий реліз відбудеться одночасно. Нагадаю, грати вам за кота в якомусь кібернетичному майбутньому. Гра має багато позитивних відгуків на інших платформах, і скажу вам, що на Switch вона навіть гарненька. Розробник вирішив не чекати Switch 2. Так, мильно, але та картинка, якщо буде підкріплена нормальним технічним станом, то гру може чекати успіх на Switch, але потрібно почекати ще роликів. Digital Foundry, схоже, впевнені в реальності та правдивості витоку фото Switch 2. Про це вони заявили спочатку в інтерв'ю IGN, а потім у своїх соцмережах. Відео з оглядом вже на каналі. Ще робив пост про загадковий пристрій, який Nintendo реєструє в США. І це насправді важливо. В ньому Wi-Fi приймач і датчик руху, підключені через USB-C, і його напряму пов'язують із новою консолью. Так от, встановили за документами з комісії FCC, цей пристрій вийде в четвер 20 березня. От тепер запишемо це як дату виходу консолі. Жартую. Але жарти жартами, але все може бути. Може, це якийсь покебол до нових покемонів, або будь-що, наприклад, годинник до гри Pokemon Sleep. Не знаю, сказати поки що складно. Може, дійсно подоба Ring Fit для нової гри. З останнього цікавого це підкаст інформпорталу Vandal, який був проведений із керівником компанії Blade, що займається аксесуарами та периферійними пристроями до різних ігрових консолей, зокрема і Nintendo Switch і, як ми вже зрозуміли, Nintendo Switch 2.
Він вказав кілька цікавих фактів. Дата запуску – березень-квітень 2025 року. Модель з витоків правдива, але це далеко не кінцева версія. Аналогові стіки мають іншу форму. На цьому він загострив увагу, вказавши, що на новій консолі немає можливості виготовляти і встановлювати накладки на стіки, натякнувши, що ми все зрозуміємо, коли побачимо. А також, дійсно, джойкони мають магнітний замок. Nintendo прагне забезпечити широкий доступ до консолі на релізі, маючи достатню кількість готових консолей. Стосовно ціни інформації він не має, але він вважає ймовірний діапазон 400-500 євро. Офіційно Lego Horizon Adventures виходить на Switch 14 листопада. Попередні замовлення відкриваються 3 жовтня 2024 року, відповідно, на усіх платформах, тобто аж на двох. Найцікавішого фізичної копії поки що не чутно, і не факт, що буде на старті. Релізи Lego не так часто мають, але все ж сподівання на фізичну копію є. Нових трейлерів також не отримали, чекаємо на гру. Atlus відзвітували, що Unicorn Overlord продано понад мільйон одиниць по всьому світу. Крім того, у прес-релізі Atlus зазначається, що з 25 вересня до нерозголошеної дати гра буде доступна зі знижкою як у магазині PlayStation, так і в магазині Nintendo. На Метакритиці гра має 89 балів для Nintendo Switch. Отримали сюжетний трейлер Sonic X Shadow Generations. Вихід гри заплановано на 25 жовтня 2024 року на Switch та інших платформах. Для підтримки гри вийде, точніше вже виходить аніме Dark Beginnings. Це буде пролог до гри. Вказано, що буде 3 серії, що будуть виходити відповідно з цієї дати. Це аніме варто шукати на просторах Ютубу та інших соцмережах. Загалом Sega робить все, щоб створити якомога більше інформаційного шуму. Гарна колекційка, фільм Sonic 3 на грудень, нагадаю, чекаємо на гарну гру. Зараз поговоримо про цілу кучу релізів, що чекають консоль на святковий сезон і наступні кілька місяців. Фізичний реліз Pumpkin Jack для Nintendo Switch підтверджено. Видавництвом займається Limited Run Games. Попередній продаж розпочнеться 1 жовтня і триватиме до 3 листопада. Ціна $40, реліз в березні. Wizardry матиме фізичний реліз, вихід заплановано на 21 листопада 2024 року відповідно. Колекційних видань поки що не анонсували. Limited Run Games підтвердила також фізичну копію Penny's Big Break Way для Switch відповідно та інших платформ. Вона зараз в роботі і будуть доступні скоро попередні замовлення. Реліз варто чекати в лютому. Звичайна версія коштує $40, розширений саундтреком, постером та брелком $70. А ще Pico Park 1+2 отримує фізичний реліз в Японії. Англійська теж підтримується, тому можна спокійно купувати через PlayAsia. Гра буде доступна з 28 листопада. Також з грою буде оригінальна наклейка та код для завантаження саундтреку. Отже, Зельда. Відлуння мудрості. Чудова гра, але нічого надфеноменального. Не знаю, кого вона може залишити байдужим. Знову цікавенькі експерименти. Минулого року Mario Wonder, цього року Зельда. Стара класика не обов'язково має залишатися старою, і компанія, хоча це сторонній розробник Grezzo, не боїться додавати нове. Карта Echoes of Wisdom, згідно того ж розробника, у 8 разів більше від карти Link Awakening. Пригода дійсно масштабна. На головну сюжетну лінію потрібно близько 20 годин, а повне закриття до 40. Взагалі, я багато хочу розповісти про цю гру, але почекайте трохи, наступне відео буде саме про Зельду, вже готую огляд. Пару днів залишилось до відкриття музею Nintendo в Кіото. Вже зараз мерч там висить і чекає щасливих покупців. Ось такі фото можна побачити в мережі X десь за тиждень до відкриття. Насправді, весь фансервіс, що буде продаватись в музеї, це унікальні та ексклюзивні речі. Зовсім скоро по них уже прийдуть перші відвідувачі. До речі, IGN взяло велике і розгорнуте інтерв'ю в пана Міямото. Він розповів багато цікавого. Nintendo, наприклад, не зацікавлена в створенні більшої кількості музеїв. Також відсутній інтерес до впровадження штучного інтелекту в процес розробки ігор. А ще те, що він не вважає Nintendo учасником консольних воєн, адже в компанії свій власний шлях. Ще з цікавого, в музеї можна буде спробувати зіграти на Switch емульований Virtual Boy. First 4 Figures нарешті представили фігурку K.K. Slider з чудесної гри Animal Crossing New Horizons. Зараз фігурка доступна за $85. Загальна ціна $105. Фігурка інтерактивна із записами пісень KK. Нагадаю, що дана компанія вже представила Ізабелу, Тома Нука і ось тепер K.K. Slider. Nomada Studio повідомила, що гра Gris продалась в 3 мільйони копій, що є безумовно неймовірним результатом. Варто зауважити, що останнім часом вона часто отримує знижку. Також розробник нагадує, що зовсім скоро вийде наступна гра студії Neva, яка, на мою думку, серед ігор жовтня є однією з найбільш очікуваних на Nintendo Switch.
Стосовно знижок. Тут варто зазначити, що Bandai Namco і Capcom вирішили влаштувати вагомі знижки на свої найцікавіші проекти. Почнемо з Bandai. Ni no Kuni, обидві частини. Ціна, ну прям зовсім крихітна, 40 злотих. Dragon Ball FighterZ 84% знижки, 39 злотих, ну або ж 10 доларів. Дешевша гра ще не коштувала. Нагадаю, вона має дуже вагомі відгуки як від гравців, так і критиків. Little Nightmares 2 67%, 40 злотих. Dragon Ball Kakarot 75%, 63 злотих. Ace Combat 7 вже має 30% знижки. Дана гра є одним з кращих портів на Switch і нещодавно була відмічена Digital Foundry. Дігімони теж мають доволі непогані знижки. Переходимо до Capcom. Вони вирішили розпродати усі частини Ace Attorney. Налітайте, знижки дійсно вагомі. Також кілька ігор серії Monster Hunter мають не менш вагомі знижки. Одна з кращих ігор серії Rise має 75%, лише 40 злотих, вважайте даром. Колись гра була ексклюзивом Nintendo Switch. Monster Hunter Rise Sunbreak 60%, Monster Hunter Stories 17% і 111 злотих. Новенька гра, до слова. Ну, частково новенька, скоріше оновлена. Колекції мегаменів теж доступні по цікавих знижках. Кожен тиждень в eShop є щось цікаве. Іноді якісь ігри вже набридають бути в топах. Hogwarts Legacy, так, я знову про нього, але він і досі по знижки. 80 злотих, як і був. Так само, як і Бет, буде коштувати на 50% дешевше. Ще варто згадати кілька цікавих інді-проєктів. Ігри, які виходили кілька років тому і є представниками піксель-арту Moonlighter і Children of Morta. Дані ігри постійно мають знижки і коштують менше 20 злотих, але вони дійсно чудові, високо оцінені критиками, тому можете спробувати, якщо цікавить такі жанри. Такі були новини про Nintendo. Дякую за увагу, усім миру!